Добрий вечір, дівчата. Я Світлана Тітова, починаючий фінансовий консультант, і сьогодні хочу ознайомити вас з продуктом від компанії TAS Life, який має назву «Формула здоров'я». Що ми можемо з вами отримати? Для чого взагалі потрібна ось саме така формула здоров'я кожній людині і навіть дитині? Дякую, Марина. Я побачила, що ви почали платити собі. Я дуже задоволена, що все ж таки я була корисною вам і підсвітила вам ось саме цю дію. І я думаю, що це саме головне правило фінансової грамотності, і надалі ви будете фінансово успішною, фінансово обізнаною жінкою. <laughs> Дякую вам за ваш відгук. Зараз хочу поділитися екраном. Коли ми з вами, наприклад, придбаємо саме такий страховий продукт, який має назву «Формулу здоров'я», що ми з вами можемо отримати? Я зараз перейшла на офіційний сайт компанії TAS Life, і взагалі будь-яку дію, яку ми з вами виконуємо, ми повинні, ну, якби поставити запитання, да? Навіщо це мені, навіщо це потрібно? Я зараз вам поясню, навіщо потрібна ось саме формула здоров'я, це захист нашого з вами життя та здоров'я. По-перше, що ми можемо з вами отримати в результаті? Це страховий захист життя та здоров'я. Можемо створити собі певний фінансовий резерв, тому що, в принципі, якщо, не дай Боже, якась ситуація стається, то можна отримати певну суму коштів. Ну, звичайно, коли ми з вами страхуємо власне життя, то акцент повинен стояти на убезпеченні, а не на тому, щоб нажитися на цьому. Також ми з вами можемо отримати фінансовий захист бюджету родини і не витрачати кошти, які там на певні конкретні цілі. Тобто життя наше зовсім, ну, якби, ну, не погіршується, тому що ми знаємо, що саме наш страховий продукт нам може в житті допомогти. І дивіться, якщо може бути застрахованим годувальник в родині, да, ну, наприклад, якщо чоловік, він є основним годувальником в родині, можливо, там жінка не працює, а там сидить з дітьми, то, не дай Боже, якщо годувальник іде з життя, то саме родина, як вигодонабувач, може отримувати певну суму коштів, яка є за договором. Ця сума коштів виплачується один раз, і тоді, в принципі, певний час родина може, ну, як би так сказати, якщо хто когось там втратили, да, цього вже ну, якби важко в цьому періоді, але певна фінансова допомога може саме бути ось від цього страхового продукту. І зараз більш конкретно вас познайомлю, що може нам запропонувати формула здоров'я, це саме формула страхування життя та здоров'я. Ну, взагалі, моя думка така, що у нас з вами зараз в такий час, коли ми з вами проживаємо такий період турбулентності, невизначеності, то такий страховий продукт бажано мати кожному члену родини. І якщо дивіться, якщо дорослі придбають такий продукт, і якщо своє життя страхує доросла людина, наприклад, там батько або мати, то це означає, що в такий спосіб ця людина доросла, вона подумала не лише про себе, а подумала ще й про своїх власних дітей. Тому що якщо станеться, не дай Боже, втрата життя, то діти потім надалі можуть отримати ну, певну суму коштів. Тобто на це, ну, якби, <laughs> хай ми да, придбаємо такі продукти, хай з нами нічого ніколи не трапиться, але якщо ми з вами знаходимося ось в таких умовах, да, тим більше, що ми близько проживаємо біля кордону, а, до речі, ця формула здоров'я, вона покриває саме військові ризики, якщо відбулося там травматизм або втрата життя, так, то саме із-за того, що були певні якісь прильоти десь на території, то страхова компанія виплачує цю суму. І якщо ми з вами, да, не виїхали або не вивезли там своїх дітей, або разом кудись не виїхали, то треба в першу чергу подбати про себе, про своє життя, здоров'я і про життя та здоров'я власних дітей. Я вважаю, це саме перше, що ми можемо зробити з вами. Це саме перше, якщо ми не подумали, як убезпечити себе іншим способом. Тому, придбаючи ось саме цю формулу здоров'я, такий страховий продукт, ми саме можемо ось таким чином захистити себе та своїх дітей. Бо життя – це, ну, саме найголовніше, що у нас з вами є. І все залежить від нас. Якщо ми беремо відповідальність в свої руки, то ми починаємо діяти, ну, більш, так сказати, впевнено і відповідально, бо за нас це ніхто не зробить. І ще, знаєте, дуже мені сподобалася така фраза, що в житті не можна купити. Ось саме страхування життя ми не можемо купити, якщо саме сталася якась подія, то вже це пізно. Тобто, чим раніше, тим краще. Бо це такий продукт, який ми не можемо купити тоді, якщо сталася якась непередбачувана подія, або стосовно здоров'я, або життя, і так далі. І хочу зараз вам сказати певну характеристику цієї програми, що саме в ній міститься, які є опції і що ми можемо для себе обрати. Я хочу сказати, що в мене особисто є два договори на такі програми з формули здоров'я. Ось відкрила собі два, це було восени. Коли ми відкриваємо собі договори, то основна валюта, в якій ми платимо, це у нас гривня. Договір страхування життя може бути максимально до 20 років. До речі, один у мене на 15, а один на 20 років. І дивіться, чим краще, коли ми відкриваємо на 20 років, то ми відкриваємо в певному стані свого, ну, власного здоров'я. Якщо, наприклад, там взяти на 5 років чи на 10, а потім думаємо, ще собі відкриємо, то через 10 років наш стан здоров'я, ну, там можуть бути певні якісь там чи хвороби, чи ще щось там, то тоді, ну, якби складніше все це може бути. Тому, якщо чим молодша людина і чим раніше починає страхувати своє власне життя, ну, тим якби просто є, ну, якби більш таким вигідним, і саме тоді компанія під час розрахунку, ну, тобто сама страхова сума може бути набагато більшою, ніж відкрити, наприклад, у такому, ну, там, пізньому віці. Цю програму можна відкривати від нуля, <laughs> ну, як сказати, від моменту народження, від 0 років і до 64. Страхувальник – це людина, яка з 18 років. Ну, якщо ми відкриваємо самі собі, то ми є одночасно і страхувальником, і застрахованою особою. Якщо ми хочемо застрахувати там когось або своїх власних дітей, то саме головне, щоб, ну, вже було 18 років. І тоді ця людина може бути офіційно страхувальником саме за цією програмою з 18 років. А стосовно виплат, виплата може бути раз на один рік, може бути раз на півроку і може бути раз на квартал, в залежності від того, як зручно. Кожен клієнт буде мати власний кабінет, там, де буде міститися вся інформація стосовно договору, стосовно років, стосовно дати, коли потрібно заплатити, будуть певні нагадування, тобто за всім цим можна слідкувати, воно все, ну, завжди в доступі може бути у людини. Тобто це одна з таких компаній, які є діджиталізованими і не треба нікуди їхати в якесь там представництво, наприклад, там, чи в область, чи то, наприклад, там в столицю і так далі. І зараз хочу сказати саме, що у нас входить, чим начинена ця програма. Одну секундочку, відкрию документ.
Що саме входить? Дивіться, ця формула здоров'я, вона існує як для дітей, так і для дорослих. Як для дітей, так і для дорослих. Тобто до 17 років це формула здоров'я дитяча, вона там трішечки відрізняється, а з 18 років це вже формула здоров'я доросла. І основним страховим випадком є втрата життя з будь-якої причини. Втрата життя з будь-якої причини. Далі може бути втрата життя внаслідок нещасного випадку і втрата життя на транспорті. Тобто ми можемо обирати або одну опцію, наприклад, втрата життя з будь-якої причини, або можемо обирати декілька опцій. Ось, і плюс ще є додаткові страхові випадки. Додаткові страхові випадки – це настання критичних захворювань, є певні списки цих захворювань, один список на 11 захворювань, один список на 31 захворювання. Потім, якщо це може бути інвалідність, стійка втрата непрацездатності, далі хірургічне втручання і травматизм. Ну, саме, як на мене, і для цього часу, в якому ми з вами зараз, ну, проживаємо своє життя, то за основним страховим випадком це обов'язкова втрата життя. Ми обираємо тоді, що ми бажаємо, чи з будь-якої причини, чи плюс ще нещасний випадок, і чи ще це може бути втрата життя на транспорті, і плюс ось ці додаткові опції. Додаткові опції – це, ну, травматизм, як на мою думку, то на даний час ця опція є такою, ну, самою актуальною. І, як я кажу, да, якщо це відбулася певна травма, і внаслідок нещасного випадку, і якщо це військовий ризик, то покривається саме цей страховий випадок. Головне просто, що обов'язково ж, ну, беруться документи з лікарні для того, щоб потім подати саме цей документ і оформити страхову подію. Якщо для дітей, дивіться, для дітей немає такої функції, немає такої обов'язкової опції, як втрата життя. А обов'язкова є опція, це основний страховий випадок, це інвалідність. Це інвалідність. Ну і далі опції, які можна обирати, вони схожі також з опціями, які є для страхування дорослого за формулою здоров'я. Ну і на першому місці, звичайно, стоїть травматизм, бо діти є в нас активними, в нас час і, ну, травми можуть виникати у дітей. Тому травматизм, як на мою думку, обов'язково треба включити. І також є дитячі критичні захворювання. Ось також може бути хірургічне втручання, травматизм, ось такі опції є по формулі здоров'я дитячій. Якщо Сталася страхова подія, були подані всі документи, то виплата коштів відбувається одноразово. Відбувається одноразово. Тільки, наприклад, дивіться, в дію вступає договір з моменту його підписання, тільки стосовно опції хірургічне втручання повинна пройти період 90 днів. І потім після 90 днів, взагалі ця опція дуже дорога стосовно цього втручання, і 90 днів проходить, і потім, якщо, не дай Боже, якась подія станеться до моменту 90 днів, то виплати немає. Якщо після 90 днів, то тоді вже працює цей договір і будуть відбуватися ну, певні тоді виплати. Ну, це так коротенько. Коротенько саме про цю формулу здоров'я. На мою думку, такий продукт, і саме як Марина писала, куди ж націлити кошти, то можна придбати власний такий захист свого власного життя та здоров'я і одночасно таким чином навіть протурбуватися про власних дітей. Ну і не завадить, якщо діткам також, і тим більше, якщо ми проживаємо близько ось в нашій території, ну, прикордонній. Тому, як на мене, це дуже такий непоганий актуальний продукт, який можна придбати. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, послухаю вас, можу надати відповідь. Дівчата, якщо маєте запитання. Пані Олена, ви з нами?
Дякую, пані Світлана. Поки нема запитань. Дякую.
Немає запитань. Добре, тому подумайте про такий захист власного життя, власного здоров'я, яким можна скористатися, не виходячи, оформлення відбувається, не виходячи з власного будинку, все відбувається онлайн, користуємося застосунком Дія, все можна підписати, все прийде на електронну пошту, потім власний кабінет, і за всім цим можна спостерігати і слідкувати.
Ось Світлана Олексіївна згадала. А якщо, наприклад, от оформлюєш якісь, наприклад, то треба от, не тільки вік враховується, треба якісь довідки від лікаря приносити чи ні, чи просто вік і все?
Дивіться, в даному випадку Там буде анкета.
Мгм.
Там буде анкета.
Ага.
Да. Там буде анкета. Ви проходите цю анкету, і далі, якщо щось там десь потрібно буде, то, ну, з вами можуть зв'язатися.
Мгм.
Ось, але в принципі, як за формулою здоров'я, там, ну, я не стикалася з такими, щоб там були якісь, ну, такі, ну, да, чи там певні захворювання, чи якісь там операції у людини, коли я відкривала договір.
Ага, ясно. Мгм.
Справа в тому, що існує ще одна програма, це ТАС-лікар. ТАС-лікар, там, де є захист онко, кардіо і нейро. Тоді ось там більше іде консультування з лікарем, там саме певні довідки подаються, це трошки така інша програма.
Мгм. А, ясно.
Да. Але якщо тут, якщо проходимо анкету і якісь там є якісь чи непорозуміння, чи ще щось, то там, ну, інформація буде тоді, ну, якби запитуватися.
Мгм. Ясно, дякую.
Тому, ну, все це фінансовий такий консалтинг, і, ну, ні на яке питання не буде такого, що не буде там якоїсь чи відповіді, чи чогось. Все це можна владнати, подивитися, розрахувати, є певні калькулятори, все видно стосовно віку, там, всього, все прозоро, все показано. Якщо додаткові питання, то тоді там ще можна зв'язатися тоді з медичними представниками. Тому я вам дякую за те, що ви присвятили цю годину саме участі в ефірі в рамках марафону, підвищили свою фінансову грамотність. Я вам дякую. Тихого вечора. До побачення. Олена Віталіївна. Олена Віталіївна. Дивіться, на наступний раз там проведу вже заключний наш марафон, бо він у нас вже закінчиться. Будуть якісь певні подарунки.
Мгм.
<laughs> Я ще продумаю для активних учасників.
<laughs> Ясно.
Да, це буде наш останній ефір в рамках марафону, бо ми його закінчуємо.
Дуже вам дякую, Світлана Тітова. Дуже цікаво було, дуже.
Дуже, дивіться, Олена Віталіївна, і там же ще одне питання, це я вже тут все потушила, там те, що я записувала.
Мгм. Мгм.
Там же, коли відбуваються